Я не допущу, щоб моя кохана жінка сиділа без грошей. Тому давай, люба моя, пошукаємо тобі роботу, а? Як життя, як жінка, як діти? Ой, добре, один менеджер, другий юрист, донька економіст, а найменший прибиральник. О, то у вас багата сім'я. А чому найменший прибиральник? А він усіх утримує, бо ті сидять без роботи. Ой, дівки, я вчора напилася і вирубилась. Потім прокинулася і почала так кльово танцювати на якомусь столі. Ой, ну то з ким не буває. Так, тільки ось у патологоанатому щось із серцем сталося. Чи то танок мій був дуже веселий. Коханий, мені наснилось, що ти подарував мені каблучку з діамантом. Ой, тоді спи далі і носи на здоров'ячко. Котику, привіт. Я тобі насмажила млинців, але трішки вдарила машину. Що зробила? А млинці? Вчора казав, що заради мене дістане зірку з неба, пройде крізь бурю і ураган. Сьогодні написав, що не прийде, бо дощ капає. Не встиг чоловік загуглити фразу «Як дізнатись, чи твоя дружина відьма?», як чує голос із кухні: «А що, прямо мене спитати слабо?» Галино, у вас ці кактуси на вікні, це щоб мужики не залазили? Ой, що ви, щоб не тікали. Ех, кохана, у нас є щось цікаве почитати? Ага, читай молитви, поки я читаю твою переписку у Фейсбуці. Хе, їду в маршрутці, молодий хлопець говорить в телефон. Окей, Google, де я знаходжусь? Повертається бабка до нього. Наркомани чортові, в маршрутці ти! А гулю свою, напевно, на зупинці забув. Доцю, ти п'ять ложок цукру поклала. Ти що, закохалася? Ой, ні, мамо, я солодкий чай люблю. Ти п'ять столових ложок цукру поклала. Ах, я дуже солодкий чай люблю. Доцю, ти їх у суп поклала.
А що пані буде пити? Можна пару чарок горілки, бокальчик коньяку, пивка, кухоль, ну і чаю, тільки не міцного, серце маю слабеньке. До Одеси підпливає російський есмінець. Капітан кричить у рупор: «Это российский корабль! Будем разговаривать! Или сразу нахер пошлете?»